Тільки найкраще. Закарпаття FM.
Раніше ми ходили, не боялись нікого, а зараз наче мішені ми живемо навколо. Часи йдуть, роки пливуть, і вже накипіло. Нас ненавидять люди, просто немає вже сили. А ми були малими, та серце пам'ятає веселі вечорниці, музон постійно грає. Не были сьме в Європі, не мали сьме печалю, а зараз што попало, до превеликого жалю. А мож я, браття, мож я? У кожного таланти, у кожного діти, сім'я. Театральна вистава, актори всі на місці. Маски одягнуті красиві, а душі нечисті. Розлетілись по світу, а вдома страх і горе. Та хто випустив вітер у сердечні простори? Були зелені гори, а зараз суєта. І лише в небі я бачу Ісуса Христа. А мож я, браття, мож я?
Це моя країна, це моя земля, і по всьому світу прокатнуся я. Так багато друзів, їду хоч куди. Головне, людиною ти будь завжди. Це моя країна, це моя земля, і по всьому світу прокатнуся я. Так багато друзів, їду хоч куди. Головне, людиною ти будь завжди.